Був столяром, став снайпером. Мова про кременчужанина, військового Станіслава Стеценка, якого сьогодні провели в останню путь.
Всі його знають. Столяр, плотник, тобто по дереву він дуже такий спеціаліст був. 14 липня 23 році він був призван. Чому так тривалий час його не призивали, так як в нього троє дітей. Дві доньки і один син.
Попри сімейні обставини, Станіслав взяв до рук зброю і пішов захищати Україну від підступного ворога.
Але він все-таки вирішив і був призван в одну із штурмових бригад. Був снайпером, був кулеметником. Він сказав своїм дітям, як я буду тут висиджуватися в тилу, коли мої хлопці воюють, ворог на нашій землі, як я вам буду в очі дивитися. І дружина, і діти казали, ну нас же ж троє, ти ж можеш залишитись, не воювати, але він був такий наполегливий. Я сказав, я піду. І хлопець пішов на фронт.
Відданий військовій присязі та українському народу, Станіслав Стеценко загинув у бою як герой.
Це сталося під Авдіївкою, Донецька область. Наш Станіслав, на жаль, загинув. Був масирований артилерійський обстріл даної позиції, де він знаходився поруч зі своїми побратимами. І 16 листопада він від множених осколочних поранень загинув прямо там, на полі бою.
Колишній військовий В'ячеслав Матвійович приходить на церемонію прощання до кожного воїна, який повертається в Кременчук на щиті.
Сьогодні 153-й воїн у нас. А це герої. Це треба таку сміливість, щоб піти. У мене там зять, його батько от знаходиться.
Героя поховали на Свіштовському кладовищі. Непоправна втрата і для родини Станіслава, і для всього міста. Вічна пам'ять. Вікторія Пальчик, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.